Не пити, так і на світі не жити, подумав чоловік та сів за кермо добряче на підпитку. Те, що відбулося далі, просто не вкладається в голові. Тільки послухайте, горе-кермувальник так нахилявся, що протаранив одразу п'ять автомобілів. Зупинити п'яничку змогла лише вантажівка. Сам інцидент трапився у середмісті Дрогобича. На щастя, ніхто не постраждав. Водії пошкоджених автівок одразу ж викликали поліцію та відзняли на відео шофера, який, ймовірно, навіть не зрозумів, що накоїв.
Клієнтура, добрий день. Класно, класно, класно когось підставляти. Прикольно? Ні, ти дивися на мене. Я зараз тебе пушу. Ти дивись. Прикольно тобі? Класно тобі? Номер авто.
А ні, я, блядь, віддам на телебачення. Що, він вийде.
Ти виїхав прямо перед нами. Дякуй Богу, що нам в машину не заїхав.